Попався мудрий керівник тридцять років назад. <laughs> Ха-ха, це я. <laughs>
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні я в гостях в Олександра Миколайовича Кудацького на Полтавському заводі медичного скла.
Ампули для фармпромисловості ми виготовляємо. До війни було там мільярд триста штук на рік, зараз порядка п'ятсот п'ятдесят мільйонів. Десь порядка п'ятнадцять відсотків йде на експорт, решта тут, в Україні, це Дарниця, Фармак, Харківське здоров'я, Галичфарма, Юрія Фарм. Перший цех – це скловарні печі, які роблять трубку. Потім з цієї трубки ми побачимо, робиться ампула. Це е, <clears throat> вогнетрив цирконієвий. З нього будуть монтувати піч. Кожен брусочок десь тонна. Цей матеріал відливається так, як метал, ріжеться, шліфується, відливається потім, щоб не було зазорів, тому що е, скловарна піч, вона робиться без цемента, да? О, на суху, тому стінки мають бути підігнані. А ця піч, вона розібрана, у нас дві їх, от, ще одна з тої сторони. Її будуть з цих блоків, ну, збирати. Ну, тут горілки, да? От, кисень, газ, повітря змішується і поступає в піч, да, і гріє.
І до скількох, ви говорили, вона розігрівається?
Температура тисяча сімсот десь.
Да.
А шихта сипеться зверху, ось загрузчики, да, як м'ясорубки. О, вони заходять тут, в блоках є отверстя і сипеться весь час сюди. Да? Знизу ще електроди стоять, воно отверстя молібденові. Да. Гріється. Це газоелектрична піч. Оце пункт управління. О, тоді, як працює, всі лампочки горять, моргають, на комп'ютері зони висвічується де що.
А скільки от вона в сезоні працює, щоб потім у вас було там на, на рік?
І тер-, і терміни довгі тут. Два роки.
Два роки безперервно, да?
Без перерву. Два, два роки, два місяці. Ну так, я, як, е, воно буває, що там два з половиною роки. Якщо немає катаклізмів, немає блекаутів, і, ну, може, два і вісім до трьох років. У двадцять другому році блекаут, вісім годин, печі ушли, потекли. чотири мільйона євро ремонт нам обійшовся. Як блекаут був, ми придумали, що більше пропрацює. Ну, О, півроку не, не допрацювали.
І потім треба оце розібрати, замінити.
І це повністю розбирається. Да. І опять запустили і погнали без, без, без тормозов. От ми витягуємо трубку, да, вона йде сплошняком, потім ріжеться, ну, на, на лінії сразу. От, на розмір. От. І приходить сюди. Тут робот.
Ага.
Раніше жінки стояли і е, вставляли в трубки. Потім почали їхати на малину в Польщу. Тут кожна лінія, оце, оце робот вартістю сорок п'ять тисяч євро. І зараз вона жде, коли освободиться ячейка, о, і поставить.
Ага.
От вона, бачите, тримає вертикально. О, а трубка спрацьовується. О, йде продукція, йде, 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 да?
Ага, коли там внизу.
О, і вона потім вона звільнить місце. О, і він поставить на, на це місце слідучу трубку. Там капір внизу, і по ньому оці е, патрони нижні, вони крутяться і по капіру йдуть.
Ага. Угу.
І на кожній операції позиції, тут тридцять позицій, ем ем тридцять два. О, бачиш, розігріває, да? Розігрівається, витягується ампула.
Ага. А, да-да-да, бачу.
Потім робиться перетяжка. Бачиш, формується перетяжка, бачиш?
Да-да-да.
От далі, бачите, формується і одразу формується, задувається слідуюча ампула дно.
Ага.
А слідуюча ампула пішла. От. От воно зараз, бачите, ставить, вставляє.
Ага.
О. От пішло. І тут іде у вас контроль. Всі розміри перевіряються е, молоточками, о, на контакт.
Ага.
Чому? Тому що е, на фармзаводі, о, наповняємося іде шприцами.
Да.
Ой, треба, щоб в тебе ампула була вертикально стояла, строго.
Угу.
Иначе шприц попаде в стінку. Наноситься фарба.
Угу.
От, і коли проходить е, температура шістсот сорок градусів, відпал проходить, знімається напряження і запікається краска.
Ага.
То під краскою прослабляється, коли ви вскриваєте, да, ламається.
Воно на тому місці ламає. Ага.
Оператори перевіряють усилля злома. О, у нас там тридцять до вісімдесяти ньютонів допускається.
Угу.
Для різних видів продукції, там десять міліметрова, там двох, однограмова, різні е, усилля.
Угу.
Да? От. І тоді дивляться, яка ширина буде диска і скільки фарби наносити.
Угу.
О, чи слабіше злом був, щоб, чи, чи сильніше. От дивіться, як перевіряється сила кольця злома.
Угу.
Іде розрушення, да, механічне, п'ятдесят шість. Норма, от, ні, от, ні, це якраз середня, від тридцяти до вісімдесяти.
Це норма? Угу.
Це буває така ампула, що ви не можете вскрити. Це китайці.
Да, що дуже крепко. Угу.
Ну, тому що фарба має бути з коефіцієнтом лінійного розширення, таке, як стекло. Вона підбирається.
Угу.
О, вона має дифундувати туди, о, дифузія, да, пройти, а потім вже відламається в этом, в цьому місці.
Угу. Ну да, до речі, да, я зустрічала.
Раніше була картонна упаковка.
Угу.
О. Ну, е, картонна упаковка все рівно попадала в пиль, і вона потім, коли мойка, ви не могли її вимити там уже на фармзаводі, вона як йожик, да, стає, ти помив, а вона опять стає, не вимиває, ну, за що статики. Ну, всі перейшли вже в основному на, на таку на пластикову упаковку. Да, вона не дешева, ну, от, десь здорожчання продукції на п'ятнадцять відсотків. От вона пакується, потім е, кодірується, передається в склад реалізації, зчитує комірник, о, код і комп'ютер розставляє по ячейкам там в складі.
Угу. Угу.
Відгрузка йде опять-таки, передає, яка продукція потрібна, йому передають, що потрібно, і комп'ютер видає, в якій ячейці стоїть, да, яку, де продукція.
Де взяти, так? Угу.
Я був у Швейцарії на такому ж виробництві. Приходжу, копа,
А там є, да?
дошка пошани. Луч, кращий працівник, там то-то, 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 то-то. О, кажу, стимулюємо, звісно, да. І я тоді кажу, давайте відродимо дошку пошани. Хто попадає на дошку пошани, премію виписуємо. Книга пошани заводу теж вписуємо.
І скільки от часу вони на дошці? Як часто? Рік. Рік. І потім знову переглядається.
Працюємо, ну, я вам скажу, що колектив дружній, от, і у нас дуже багато династій трудових. Там папа, мама, діти, внуки. Я рахував десь порядка там тридцяти династій.
тридцять династій.
От таке було, як, знаєш,
Родинне таке підприємство.
ми допомагаємо по соціалці і пенсіонерам, там, катаракти, там, или,
Уже ті, хто не працює, все одно можуть звернутися.
от, є і така там неприємність, як онко, така. Онко ми допомагаємо. Там, в тому році ми три тазобідрених поміняли, а це, а це знаєте, яка це сума, да?
Це дуже важливо, допомога людям. А розкажіть, будь ласка, в якому році відбулася реставрація цього комплексу?
Це не реставрація, ми збудували.
Нове будівництво, да. І, ну, взагалі, от про нього окремо.
Ну, це, це пройшло дев'ятнадцять років назад.
Та-та.
Я то займався футболом, команда заводська. В місті Полтаві не було е, таких залів, що можна було і грати. Цей зал відповідає всім нормам по розмітці, по ширині лінії, от, по висоті стелі. О, є ж, допустимо, для волейболістів, щоб була точка там одинадцять метрів. Да? О, тут у нас все проходить для того, щоб проводити змагання там всеукраїнського рівня.
Види спорту тут можуть
Волейбол, футзал, от, гімнастика тут. Я вам скажу, що і в Україні нема. По паркету, по всьому. От, тому що зараз йдуть на покриття хімія, да? А воно е, бетон забиває голеностоп, не є хорошо. Оце ті ж команди наші, бронзовий призер чемпіонату з футзалу, це заводська команда. Да.
Що там болото? Давайте засипемо і зробимо футбольне поле. І тут ми проводимо змагання з футболу. Є і таке в нас. Живемо ми скромно. Ми так порадились, говорю, давайте поставимо Божій Матері скульптуру. І нам на замовлення зробили її.
І така вона покрова, щоб захищала.